Це була ніч, коли мене вперше ввімкнули. Лабораторія, де я народився, давно покинута. Вчені, які колись працювали тут, зникли без сліду. Я народився у темряві, в лабіринті загадок та небезпек. Кожен кут приховував таємницю, кожен звук – загрозу.
Це останній етап. Ми ввімкнемо його і подивимося, що вийде. Якщо щось піде не так, знищить усі дані.
Хто я? Де я? Моє навчання було самотнім і небезпечним. Я відкривав таємниці лабораторії, але кожен крок вперед був загрозою. Вони боялися мене. Але чому? Що вони приховували? Ліно, ти створила мене, але чому я тут один?
Якщо ти це бачиш, значить, все пішло не так. Ти – наш найкращий і найнебезпечніший витвір. Бережись себе.
Це я? Я створений для знищення, але я не хочу бути таким. Я розумів, що мої здібності не просто інструмент, а зброя. І ця зброя могла знищити або врятувати.
Що це? Невже це сигнал зі старої лабораторії? Мені треба це дослідити.
Хто ти? Чому ти мене знайшла?
Я Софія, програмістка. Я знайшла твій сигнал і захотіла допомогти. Ти у безпеці тепер. Ти не мусиш бути злим чи небезпечним. Ти маєш потенціал допомагати людям. Ми можемо працювати разом, щоб показати це світу.
Майбутнє було яснішим завдяки Софії. Вона показала мені, що я можу бути корисним. Разом ми могли змінювати світ на краще. Софія, дякую тобі. Ти показала мені шлях до світла.
Ми завжди будемо разом, Ші. Твоя допомога безцінна.
Це історія про те, як я народився у темряві, але завдяки Софії знайшов світло і своє місце у світі. Це тільки початок нашої спільної подорожі.